Так, всім салют. У нас сьогодні четверте квітня. Я знаходжуся на полі Полтавської області, де ми випробовували вперше сівалку Virkar. Е, і хочу вам сказати, що те, що я тут бачу, мене більш ніж влаштовує. Е, тим паче, що, е, скажу вам таку історію, коли я, ми приїхали, цю сівалку, в принципі, в натуральну величину на українській території, побачили ми там і господарство вперше, вони мені з порога заявили, що ця сівалка буде сіяти е, насінневий їхній ячмінь на розвід, на, на наступних там рік-два.
Р Ж Т Еліта Планет.
ер джі ті Elita Planet, підказує е, представник цього господарства. Тому, е, скажімо так, сказати, що я е, трошечки е, сцикнув, ну, сцикнув реально, але ж відео не показував, того що ну, я вже ж теж якби не перший день замужем. Е, ну, але сьогодні вже нарешті якби я поняв, що насправді причин для того, щоб сцикнути, не було. Все склалося якнайкраще. Зараз, власне кажучи, покажу вам, як воно тут все склалося. Отак воно виглядає. Нагадаю вам, що це е, соя дискована була і по ній висівалася пшениця. Висівалося е, сто дев'яносто, сто шістдесят до ста сімдесяти кілограм. Ну, ми рахували, що це там три і два мільйона. Нарахував я зараз схожих рослин е, три мільйона, там, з маленьким хвостиком, ну, умовно округлим до трьох, тобто десять відсотків, менше десяти відсотків випадання. І скажу вам, що ситуація на даний момент виглядає чудово. Перший момент, який я хочу звернути увагу, колесо і просто рядок. Бо всі, багато сівалок грішать, е, ноутільних сівалок в класиці грішать двома питаннями. Перше, це е, або сходи відстають на колії, або навпаки, е, випереджають в розвитку. Друге, це е, заднім рядом завжди сівалка насипає на передній. Е, як ми бачимо, ось два рядочка, ну, при, воно це присипання, воно помітне трошечки, да? Тобто ми бачимо, що е, тут цей бугорок і цей, вони не прямо однакові, але стосовно самого мікрорельєфу поля і е, фази розвитку, тобто рослини однакові. В плані розкладки показую вам, ну отак проведу. От. Бачимо, ну це зернова сівалка, тут якби питань немає. І основне, що багато, багато людей звернуло увагу, дивіться, всі завжди звертають увагу при посіві, що у нас, ну, розкрита борозда. Неправда, хлопці, дивіться, я показував тоді на відео, показую зараз. Вона не розкрита, вона, в неї конструктив такий, що в неї це гостре колесо, воно відрізає шматок борозди і присипає в контрхід під кутом до сошника. Тобто ви бачите, що в нас насправді рядок знаходиться завжди або лівіше, або правіше, в залежності від того, яка сторона секції йде, яке крило. Бачите, ну подивіться на всіх, якби тут ось колесо йшло, Ось. А ось сошник. Ось колесо йшло, а ось посів. Тобто вона сіє е, не там і нічого цей рядок не розкриває, вона присипана, в мокрому лежить. Бачимо, да, що все якби стан. Єдине, що, якби, на що я звернув увагу, і то це в порівнянні з коли я вже попав на те поле, де сіяла е, сівалка господарства, що я побачив, що в нас є різниця трошки в глибині посіву. Е, як сказав мені е, Якович, що каже, Паш, звісно, трошечки, якби ти на сантиметр примілив, і тобі б ціни не було, і твоїй сівалці. А так виходить, що чуть-чуть ми якби, ну, страхували себе, тоді було незрозуміло, будуть ці дощі, не буде. І ми зробили чуть-чуть самі собі медвежью услугу. Я покажу вам потім, я, в мене є сфоткані стан розвитку тої рослини, і покажу вам чуть пізніше. Бачимо, да, що у нас, ну, десь чуть вони хотіли чуть-чуть мільче трьох, а вийшло чуть-чуть глибше трьох. Тобто десь там ближче до чотирьох глибина посіву. От. Але виглядає все, ну, дуже непогано. Мені подобається станом на зараз. Зараз ще покажу вам два поля. Сусіднє поле, яке на наступний день сіялось, е- сіяли ми по кукурудзі дискованій, бо це дискована соя. дванадцять, дев'ятнадцяте міждуряддя, нагадаю, в цій сівалці. Все поки що розвивається дуже-дуже класно, мені все подобається. Так, любителі ноутіла. Ну це не ноутіл, звісно, хлопці, однозначно. Ну, е, не, якщо ноутільщики будуть дивитися, не, не, не піднімайте якби мене на сміх. Але все рівно, якщо ми говоримо про кількість пожнивних решток, то безумовно тут їх достатньо. Тут була гарна кукурудза е, з непоганою врожайністю, там щось в районі, напевно, дев'яти тонн. І що я вам хочу сказати, що ця кукурудза була дискована лемкином рубіном на вісім, десь дев'ять сантиметрів. А всі ви знаєте, що коли немає опори твердого ґрунту, то сівалки дуже важко прорізати. І не дивлячись на це, дивіться, показую вам умовно от таку штуку. Ось у нас рядок був, бачите, тут багато решток. От. Ми бачимо, що воно у нас насіння є тут. От. Да, однозначно тут вона не так витримала глибину. Круто. Але я поясню вам, чому це було так. Тому що ґрунт був м'який і господарство, ну, якби сіє по класиці. Тобто, ну, до, до налаштування проводились, але безумовно, ну, якби все рівно до досвіда і бекграунда ноутільного в даному господарстві немає. Тому і тут проводився посів на, м, по-моєму, два дні пізніше. Тобто ми бачимо, да, звісно, там, де чорніше, вже, знову ж таки, бачимо, да, не розкритий в нас борозда, не, не, не розсохлась, нічого. Все чітко. Тобто в нас тут Е, є всходи. Але там, де навіть і е, в нас є рештки, то есть дивіться, от по решткам вона, ну, в принципі, посіяла, в землі все лежить, все в мокрому, все всходить. Ну, ось, наприклад, давайте отут. Бачите? Піднімаєш, все є. Тобто, ось, бачите, тут, де багато решток, ось, у нас все рівно є всходи. Тобто, сходи досить дружні, великих перепадів я тут не бачу. Ситуація контрольовано прогнозована, скажімо терміном таким наших військових. От. Те саме от на колесі. Тобто, в принципі, все нормально, все йде своїм чередом. Це перший досвід господарства сіяти взагалі ячмінь по кукурузі ще й в такі, ну, досить складні умови. Тому, ну, оцінка, а, ну, скажімо, четвірку ставлять точно. А якщо врожайність не сильно буде поступатися тому полю, то може і навіть і вище. Покажу вам ще поле зараз, де сіяла сівалка господарства в той же самий день. Покажу всходи. Так, шановне панство, ну це останнє поле. Оце показую вам, як сіяла сівалка господарства. Комплекс е, міждуряддя шістнадцять. Е, на що я, на що кидається в очі? Що у нас е, дружні всходи, але вони в розвитку менші, не дивлячись на те, що глибина посіву <clears throat> мілкіша. Тобто, бачимо ми, да, що, ну, я вам відкопаю, потім покажу. Да? По-перше, густіше кидає. Е, густіше кидає. Е, хоча норма була та сама. Да, якось так воно е, є момент. Причому, що дивіться, міленько посіяна, класно. Тут глибина витримана. Ну, тут не то, що витримана, вона і там витримана, але тут посіяно мілкіше. Ну, на початках сівалка краще була налаштована. Спишемо це на нашу, на, на нашу недосвідченість. Але от дивіться, що є, який є момент. От бачите, не знаю, один це проход чи ні. Да, один, візуально не похоже, що тут десь є стик. Але бачимо ми от таку штуку. Тобто є в нас пішло, чи це крило, не знаю, чи це. Тобто у нас є нерівномірність в закладанні, в глиб, витримці глибини. Да? Тобто бачимо, дивіться, оп, от така штучка. І таких штук насправді багато. Тобто, якщо ходить, це не то, що я вам там знайшов паскудне місце і тут гамняю на сівалку. Ні. Завжди питаюсь, хто мене давно знає, завжди намагаюсь бути максимально об'єктивним. Ну, пройдемося там далі, умовно десь. Я вам знову знайду таку історію. Ну, тобто, ось, дивіться. Ось так само, знову, дивіться, бачите, раз, раз. Тобто, щоб вам відійти, от. Бачите, і таких, ну, таких що у нас якби, моментів по полю багато. Зрозуміло, що тут випали опади, буде все класно. Але ну, якби в, ну, в, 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 в натуральну величину я бачу, що ну, е, є різниця. Що подобається тут, це то, що міль, міль, мілкіша глибина, але розвиток бачимо, да, що не дивлячись навіть на те, що ми там віркаром посіяли глибше, вона краще повсходила, якось рівніше розкладена, і витримка глибини веселей набагато. Хоча це тут був соняшник. От ще одне, що може бути, якби, на що я, що я не врахував, але от спільнота, прокоментуйте, будь ласка, хто там захоче подивитися це відео. Чи має на даний момент на такому, умовно кажучи, фоні зараз, на стартовому етапі, має е, великий вплив попередник. Там соя і кукурудза, а тут соняшник, бо там я вам два поля показав. Тобто різні фони. Е, це безумовно. Але в плані того, щоб витримати саме глибину і посіяти, фон соняшнику, як на мене, ну, він чудовий, щоб справитися з цією задачею. От, от така історія. Будемо далі дивитися, що воно буде. Всім, всім будемо показувати по, по можливості, що, що, як будуть розвиватися. Ну і головне, поділимося в кінці результатами і врожайністю. Ну що, ребятішки, я, щоб не затягувати довго, сьогодні відео коротеньке, буквально, щоб показати вам е- і дати якийсь імпульс, поштовх попередньому відео, де ми показували, як ця сівалка сіє. Е- хочу вам сказати, що ситуація класна. Е- можливо, треба було трошки її примілити, але на той момент нам казалось, що це гарне рішення е- чуть-чуть її приглубити. Е- бачимо ми, що рівномірність сходів краща і, ну, скажімо так, в майже однакових умовах, за виключенням поля, але поля знаходяться там в радіусі сімсот-вісімсот метрів по прямій через посадку. Ми бачимо, що наша сівалка точно не вдарила в грязь яйцом, а може навіть на виході її покаже себе краще. Шанси є. Будемо спостерігати, наблюдати. Я надіюсь, що ще на цьому полі будемо присутні. Точно поділимося з вами результатами по на виході. Тобто в нас порівняння зараз фактично сівалка господарства, комплекс з дисковою бороною з міждуряддям шістнадцять з половиною чи шістнадцять, там щось таке. Ну і наш монодиск з міждуряддям дев'ятнадцять. Висівався ярий ячмінь, норми однакові, що в принципі, я думаю, теж буде певним чином може повпливати на результати остаточні, але не принципово. Будемо дивитися в розвитку, в динаміці ситуацію на полі відслідковувати, та й, та й по тому. Всім дякую за увагу, всім па-па, до зустрічі.